Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Наталія. Я живу в Італії і мені випала нагода бути знайомою з італійським контактером Джино де Віво. Хочу коротко розповісти про космічні води і показати на практиці, як саме потрібно під'єднатися до квантового поля і зарядити воду. Хто вперше чує про ці космічні води, я запрошую переглянути хоча б три відео з каналу Мій Світ, щоб детально зрозуміти всю інформацію, оскільки це серйозна тема, яка вже змінила життя багатьох людей на краще, чого і вам бажаю. Ці відео будуть в описі до цього відео, а також буде посилання на італійський канал ACQUAKOSMIKA, де є озвучені на українську мову кілька відео. Отже, тут в Італії я знайома з людьми, які йдуть шляхом духовного розвитку. І в червні двадцять четвертого року я дізналася, що буде трансмісія, тобто передача енергій нам на планету, і ми зможемо отримувати високовібраційну воду. Коли я її отримала, виміряла ці вібрації, бо займаюся методом біолокації багато років, я зрозуміла потенціал, силу і можливості цієї космічної води. То я вже в липневій трансмісії постаралась, щоб про це дізналися мої співвітчизники, і створила групу Telegram «Космічна вода» на українській мові. Посилання на групу теж буде в описі, як і на сторінку Facebook. Можливість отримати ці дорогоцінні води нам прийшла від космічних братів, абсолютно безкоштовно. І на благо людей та планети ці води розповсюджуються так само безкоштовно. Цей рух, який народився тільки кілька місяців назад, уже має багато послідовників. Але є частина людей, які не зовсім розуміють, що саме мають робити, як це відкрити квантове поле. А інструкція, якщо навіть і дійшла до них, здається довга і складна. Хоча інструкцію потрібно уважно прочитати. Але я зараз на прикладі покажу, що це все дуже легко. І це у вас займе кілька хвилин. Хочу ще пояснити, що означає саме слово трансмісія, яке можемо просто замінити на слово поширення. Це означає розповсюдження та поширення в просторі особливих енергій у той момент, коли контактер Джино де Віво відкриває квантове поле на цілий світ.
Корисно знати, що його навчали та готували до цього періоду біля десяти років. Отже, восьмого грудня двадцять п'ятого року буде нова трансмісія або нове поширення енергії для отримання космічних вод, а саме золотої води, яку ми почали отримувати в серпні, і особистої золотої води три шість дев'ять, яку цього разу ми зможемо зробити цілий літр, на відміну від того, як вперше в грудні ми робили цю воду і отримали в кількості п'ятдесят мілілітрів. Інформація, яка, як, як саме приймати цю воду три шість дев'ять, ви знайдете у відео від шістнадцятого грудня двадцять четвертого року та в групі «Космічна вода» або на сторінці Facebook «Космічна вода». Завдяки нашим людям, які експериментують, вияснилось, що ця вода три шість дев'ять підходить до різних негараздів, які є або можуть статися з людиною. Особисті такі негаразди, і вона дуже допомагає. Наприклад, опіки, порізи. Багато хто почав крапати в очі та багато іншого, про що ми дізнаємося, напевно, про це в майбутньому. А зараз є наглядний приклад, як саме потрібно входити в квантове поле і сама зарядка води. Цей приклад є дійсний для всіх майбутніх трансмісій. Отже, для того, щоб все пройшло чудовим чином, нам потрібно підготувати однолітрові скляні пляшки, обов'язково скляні, зняти всі етикетки, помити і наклеїти надписа-, чи надписати коди. Можна надписати від руки, можна роздрукувати, можна написати маркером на пляшці. Я написала. І так, ось ця пляшка з одним кодом, потім буде інша. Ставимо нагадування на телефонних будильниках на двадцять третю нуль дві, на двадцять третю десять, наприклад, на двадцять третю дванадцять, на двадцять третю двадцять. У момент відкриття квантового поля стараємося бути у спокійному, медитативному стані. Отже, восьмого лютого двадцять п'ятого року о двадцять другій нуль дві по Італії і двадцять третій нуль дві по Україні ми беремо пляшку в руки з кодом.
А С Q К Аквадоро вісім шість дев'ять. З відкритими очима говоримо вголос чи подумки. Маю намір війти в квантове поле Аквадоро вісім шість дев'ять. Через кілька секунд потрібно промовити код, написаний на пляшці. Тобто А С Q К Аквадоро вісім шість дев'ять. Закрити очі і побути в тиші хоча б п'ять хвилин. І ваша водичка буде заряджена. О двадцять другій дванадцять в Італії, а по Україні двадцять три дванадцять буде відбуватися, робимо оцю золоту воду три шість дев'ять, яка буде діяти тільки на ту людину, яка її зарядила. На скляній пляшці прикріплений код А С Q К М М Аквадоро три шість дев'ять. З відкритими очима і руками на серці ми говоримо вголос чи подумки. Маю намір війти в квантове поле Аквадоро три шість дев'ять. Кілька секунд, а може й кілька хвилин. Тримаємо руки на серці. А потім беремо пляшку між руки, між руками і промовляємо цей код, який є на пляшці. А С Q К М М Аквадоро три шість дев'ять. І по бажанню побути в квантовому полі від п'яти хвилин і більше. Після кількох хвилин ваша вода буде заряджена. Справа в тому, що ми, люди на землі, являємось провідниками енергій між небом і землею. І тому в момент відкриття квантового поля кожен з нас має властивість через своє тіло та руки передати відповідні енергії, які в той момент будуть транслюватись у простір по ефірному полю.
Під час відкриття квантового поля потрібно уявити, що саме в цей момент особливі енергії йдуть на всі куточки планети. І люди, які являються провідниками енергій, мають таку чудову нагоду і властивість зарядити воду через свої руки в своїх ємностях. Проявляйте акт любові до планети та до себе. Поширюйте інформацію про цю воду і прийміть участь у заряджанні космічних вод. Ввечері восьмого лютого залиште все як є і відпочивайте. Золоту воду з кодом вісім шість дев'ять потрібно приймати три склянки в день. І коли залишиться одна четверта пляшки, потрібно її знов наповнити будь-якою питтєвою водою. І через три години ваша вся вода буде знову проінформована у цю золоту, це золота вода. І так у нас ця буде вода весь час поновлюватися. Е, все пояснення у відео, про яке я говорила раніше, більш детально. А ось вода три шість дев'ять, ось ця три шість дев'ять, вона буде прийматися по краплях, натще, під язик, по інструкції, яку ви знайдете на сторінці Facebook, у групі «Космічна вода», в Телеграмі. Це відео має намір показати, як зовсім легко і нескладно ввійти в квантове поле і кожному отримати ці космічні води. Бажаю усім чудової космічної води у себе вдома. Бажаю усім миру, добра і підняття вібрацій сьогодні та назавжди.